Не чути, щоби в першу чергу ми зверталися до людей, пропонували їм духовну послугу. Ми тут розважаємо про духовні про духовні речі. Але коли, наприклад, я пропоную священник, скажімо, давайте слухайте все-таки, може, наперед молитву, може, наперед святу тайну, помазання, почнемо з того. І я бачу, що люди тікають. Їм треба тільки, ну, скажімо так, матеріальної підтримки до лікаря і чекають радше від лікаря, якогось, так би мовити, чудодійства, аніж милосердя від Бога, навіть, зрештою, ну, чи не треба нам, можна сказати, ну, і лікар не чудотворець, то вже мусимо готуватися іноді і до смерті. І ми мусимо про це говорити. Власне, в мене є питання, чи не починаючи, так може, власне, чи не переголошуємо ми, бо коли говоримо про милосердя тільки на соціальній складовій. Дякую.
Ну, звичайно, отче Михайло, ми можемо перенаголошувати, але то, що я казав у своєму вступному слові, милосердя виявлення в кожній життєвій ситуації унікальними по Бозі. Якщо в одному випадку треба цій людині просто дати гроші, яка пройшла, це є правда. А не казати, що я за тебе помолюсь, треба дати їй гроші. І в цьому буде також милосердя. В іншому випадку це справді, коли треба привести людину для Бога, бо Бог володіє всіма фінансами, не знаю, чи ви то знаєте. В нього всі банки в підпорядкуванні. Що Бог є головний лікар над усіма лікарями, шпиталями, що Бог всім управляє, Бог може дати здоров'я. І тому це є важливо людині також привести до Бога. Ну і ще одна річ, може, не знаю, чи про це на цьому місці казати, коли щось стається в житті, навіть якась ситуація, ми дуже часто питаємо, чому в контексті якесь горе, хвороба. Знову нічого не стається припадково. Бог все дає. І тому дуже часто може бути, що Бог дав це чомусь для мене. І дуже важливо запитати себе, чому Бог дав. Себе запитати, інші допомогли побачити. Бо знову повторюсь, життя – це не припадковість. Все має своє місце. І коли щось стається, нема різниці, що стається. Якесь чудо, знак, ангел нам явився. Чи зворотньо ми впали в якийсь гріх. Бог завжди щось хоче через це сказати. І тому наше завдання завжди попробувати в Бозі, але це ми коли в Бозі, коли ми є подібні, як та Марія, яка сидить у ніг Христа і споглядає, слухається, що потрібно в тій ситуації.
Ми бачимо, що, вживаючи вашу логіку, Марта дійсно перенаголосила соціальну поставу, правда ж? Ми коли говоримо, що вона недооцінила цього споглядання в Христі, бо небезпека будь-якого соціального служіння, що в людині завжди вичерпуються сили. Небезпека будь-якого соціального служіння, що ти не чуєш зворотного, вдячності. Ми, як правило, дуже рідко дякуємо. Також це одна з проблем нашого суспільства, що ми не навчені, не вміємо виражати подяку для людей, які щось роблять в нашому житті. Тому відповідь моя буде дуже, якщо коротка, це залежить від нашого зажилості життя і закорінення в Бозі. Бо в Бозі ми знаємо, де дати гроші, де дати людині молитву, а де людині допомогти зрозуміти, що Бог їй хотів сказати в цій ситуації, яка сталася в її житті.